Вітаю вас, друзі! Сьогодні у продажі у нас ми маємо ось таку Audi A чотири у B дев'ять кузові, двигун два нуль бензин, також повний привід Quattro. Зовні у нас лінзована оптика, передні парктроніки, диски на зимовій резині, безключовий доступ. Машинка у чорному кольорі. Зараз покажу вам задній ряд. Він виглядає ось так. Салончик у нас збережений. Є трьохзонний клімат-контроль, задній підлокітник з підстаканниками. Попереду так виглядає у нас дверна карта, є пам'ять сидінь, також електропривід передніх сидінь, водійського і пасажира. Присутній датчик темноти, противотуманні фари, мультикермо. Пробіг у нас двісті п'ятдесят дві тисячі. Так, зараз я її заведу. Двигун працює рівно, по машинці немає абсолютно ніяких помилок. По комплектації салону це у нас підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, точніше трьохзонний, коробка автомат, електроручник. Також присутній у нас люк. Зараз також покажу підкапотку. Двигунчик працює рівно, коробка перемикає плавно. Технічно машини немає претензій. Кого цікавить Audi A чотири або, можливо, А шість, маємо у продажі. Звертайтесь. Цей автомобіль ми можемо продати вам як за готівку, так і у лізинг. Тому пишіть.